Вітаю, шановні, в ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про освітньо-мотиваційний наметовий ФРІ-табір. А, наметовий ФРІ-табір – це новий проєкт, створений для того, аби молодь розвивала у собі лідерські якості. І тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру ми поговоримо про те, як працює табір та хто до нього може приєднатися. А допоможе нам в цьому гостя нашої сьогоднішньої програми Олександра Цопа, ейч ар-менеджерка табору. Вітаю, Олександра.
Так, добрий день.
А, хочеться відразу прийти до теми нашої програми, так, і дізнатися, що це за проєкт, і щоб ви більш детально познайомили нас з ним.
От, як ви вже сказали, це освітньо-мотиваційний наметовий табір, тобто можна вже по логіці догадатись, що він проходить в наметах. А це табір, де ми говоримо про лідерство, вивчаємо історію лідерства, громадської діяльності, де ми мотивуємо молодь на якісь прориви і волонтерську діяльність.
Угу. А яка головна місія, от, окрім цього, так, це об'єднати молодь, я так розумію?
Угу. Долучити до громадської діяльності, щоб вони дізналися більше про організації, які у нас є, щоб, ем, можливо, ми навіть даємо якийсь початок для їхнього бізнесу, тому що у нас і є і project менеджер, менеджмент, і про те, як створювати власні проєкти, у нас є про ораторське мистецтво, тобто це все, про, знаєте, таку громадську бульбашку.
Угу. А хто може долучитися, так, до цього проєкту?
Це молодь з шістнадцяти до двадцяти двох років. Ми перевіряємо анкети, тобто дивимося їх мотивації. Якщо людина достатньо мотивована, якщо ми бачимо, що в неї є певні цілі, яка вон-, які вона хоче виконати під час табору, тобто не просто там відпочити, а дізнатись багато нового, коло там однодумців, створити власний проєкт, тоді ми, звісно, можемо взяти. От ви сказали, що я ейч ар, що я ейч ар-ка, і саме цим я займаюсь. Тобто нашою командою ми відбираємо, ми відбираємо учасників, перевіряємо їх анкети, вже там з ними комунікуємо і продовжуємо роботу на самому таборі.
А як проходить ця реєстрація, заповнення цих анкет?
Е, тобто, ну, ага.
Що потрібно, от мені, припустимо, я хочу долучитися до проєкту, так? Де мені знайти цю анкету, щоб її заповнити, і там куди її відправити, щоб ви її розглянули?
Це є на сайті ФРІ, як в Інстаграмі, так і в будь-яких соцмережах ФРІ. Там є спільна анкета для всіх таборів, вибираєте «Крок до лідерства» і відповідаєте на певні питання. Ну, там формально прізвище, ім'я, дата народження, пишете свою мотивацію, А пишете, е, які цілі ви ставите на цей табір, що ви очікуєте від табору, яким ви бачите себе після табору. От, і там також треба буде відмітити декілька пунктів. Тобто у нас табори проходять без алкоголю, без там якихось наркотичних речовин і тютюнових виробів.
Тобто за здоровий спосіб життя.
Так.
Це, це дуже правильно, Перший міський теж це підтримує. А ви постійно кажете табори. Табори, так?
Угу.
Скільки їх? Е, і як вони діляться?
Цього року... Ага, цього року було сім, вони проходять на здебільшого різні тематики. Зовнішніх було шість таборів, внутрішній один. Внутрішній – це чисто для фрішників. А ці шість таборів вони проходили в різних областях України, переважно західних, ну, там більш безпечніше, були на різні теми. А, я була ще ейч ар-кою на таборі «Море емоцій», тобто у нас був більше табір про емоції, про якісь психологічні практики. Бу, от зараз буде про лідерство табір. От нещодавно закінчився Sex Ed, Sex Education табір і був Мольфар.
Угу.
Це, так.
А скільки там днів чи тижнів триває табір?
Шість днів.
Шість днів, тобто, ну, на протязі, протягом тижня, можна так сказати.
Так.
А що отримують учасники там для себе?
Окрім е, кола однодумців, нових знайомств, вони отримують знання про лідерство, про громадські організації, про project management. А також фішка, скажімо так, цьогорічного кроку до лідерства є те, що ми будемо дивитись через призму історії на громадську діяльність. Тобто ми будемо повертатись до дев'ятнадцятого століття і покроково вивчати, ну не вивчати, там досліджувати, можливо, громадську діяльність українців до наших, от, наших днів. Тобто ми там підемо навіть з пласту.
А, ви сказали, що проходять в різних містах, в різних областях ці табори.
Угу.
Тобто, я так розумію, що може приєднатися, приєднатися людина з, з кожного куточка нашої країни, так?
Так.
А, з, з якої області найбільш активні? От хотілося б. І, і, і взагалі, от як активно долучається молодь до таких проєктів?
А, насправді активно. Тобто у нас в майже на кожному таборі більше вісімдесяти учасників. От, і найбільше це з Івано-Франківської області, тому що у нас більше таборів з Івано-Франківської області, але є і з Харківської, є і от з Дніпропетровської, Чернігівської, ну, абсолютно з усіх куточків України у нас є учасники і організатори.
Угу. А як взагалі з'явилась от ідея таких таборів і, ну, з чого це все почалося?
Ого, ну це ще було, певно, коли організація брала свій шлях, це було десь дві тисячі другий, певно, дві тисячі третій рік.
А, тобто вже на, протягом такого часу.
Так. І, ну, от сам цей табір, про який ми зараз говоримо, «Крок до лідерства», він почав діяти у дві тисячі шостому році.
Угу.
А, також ви сказали, що там табори проходять по різним тематикам, так? А як ви обираєте тематику, як цей процес проходить?
У нас є табори, які, от, скажімо так, сталі. Тобто, наприклад, лідер – це внутрішній табір, там по-любому має бути підйом на Говерлу, тільки тоді ти стаєш там повноцінним фрішником, це, знаєте, це як ритуал. А у нас там є мольфар, який проходить кожен рік, крок до лідерства кожен рік. А тут, ну, типу, як, от, наприклад, Мир емоцій, на якому я була, це табір з'явився тільки цього року. Тобто координаторка, до неї прийшла ця ідея, вона її розуміє, що вона може реалізувати, там прописала, подала там на раду старійшин, сенат, голові фріці всі ідеї, вони там, типу, розуміють, що ага, вона може це зробити добре, даємо добро, збираємо команду, організовуємо. Тобто це все вільно.
Угу. А от ви сказали так, що є координаторка, так, ви ейч ар-ка, так? Е, правильно я сказав?
ейч ар-ка.
ейч ар-ка. А, скільки загалом от, людей в команді працює над там конкретним табором? От, давайте от, табір на, ну, для, для лідерства. Скільки людей?
Крок до лідерства. Ого, ну точно не пам'ятаю, ну десь може тридцять-тридцять п'ять людей. Ну, у нас там є
І кожен, ну, кожен відповідає за якусь там щось, якусь складову.
за щось. У нас є відділи, тобто у нас взагалі зараз це називається там не ейч ар-ка, ми відходимо від е, таких назв, ми більше українізуємось, тобто я гуртійниця, е, там є у нас крокописці, сповісники, вартівники, варіння, тобто у нас це тепер так <laughs> називається.
Угу. А де буде проходити от крок до лідерства цей табір?
В Івано-Франківській області, в Коломийській О Т Г.
Чому обрали саме це місце?
Тому що це локація, з якою у нас проблем немає, у нас все узгоджено з місцевою владою, ми там проводимо вже не перший табір і, ну, просто зручно.
Угу.
Так.
А хто вам допомагає в організації цього всього?
Ми самі.
Самі.
Так. Ну, у нас є партнери, ну, з якими ми співпрацюємо, які нам надають, ну, типу, там, їжу, наприклад, ту же саму, можливо, щось мерч, якісь такі матеріальні більш подарунки, але так стараємось самі, ну, домовлятися і так далі.
Ніхто. Угу. А скільки вже приєдналося учасників до кроку лідерства?
Ну, приєдналося це поки складно сказати, бо у нас є люди, які, знаєте, типу, умовно висять на балансі, але там, наприклад, ще не внесли внесок. У нас зараз всього на балансі сто дванадцять анкет. От саме зараз. І сьогодні ще триває реєстрація.
Угу. А чому не проходять такі фрі-табори в Кривому Розі?
Тому що ем, зараз війна якби може прилетіти, а це наметові табори, тобто ми їх проводимо у лісі там.
Тобто з мір безпеки, так?
Так, просто через безпеку. Ми взагалі планували проводити крок до лідерства в Полтавській області, але там через трошки таке погіршення ситуації нам довелось за два тижні переносити це на іншу локацію.
Угу. Чудово. А що потрібно молодому чоловіку, щоб а, стати не учасником проєкту, так, а приєднатися до вашої, до вашого осередку, так, до вашої організації?
Ага, тобто, окей.
І чи, і чи можна, от, і чи можна, от, будучи учасником табору, так, там, можливо, хорош, добре себе якось зарекомендувати і стати учасником от вашого осередку?
Воно взагалі так і робиться. Тобто тим, хто були на фрі-таборах, ми надаємо більшу перевагу. І зовнішні табори – це, окрім от навчальних процесів, це ще й піар, по суті, наших фрі-осередків і взагалі громадської організації. Багато хто приходить до нас з таборів. От буквально нещодавно доєднався один хлопець з табору «Море емоцій» до нас. Це все, ну от, як до нас потрапити? Точно так же на Free Кривий Ріг в Інстаграмі або на Free ю ей є анкети. І, ну, тобто треба заповнити анкету, там точно так же прізвище, ім'я, такі формальності, дата народження, мотивація, для чого нам це, ну, для чого тій людині це. Е, точно так же можна вказати, що ну от я був на крок до лідерства, і ми такі, опа, клас, значить він шарить про фрі. І типу, е, якщо нам подобається анкета, ми беремо потім у цієї людини інтерв'ю. Тобто у нас є люди-рекрутери, які там е, проводять співбесіди, і потім вже вони так нотують це все, скидають нам в групу ейч ар, і ми колективно приймаємо рішення, чи беремо ту, ту людину, чи ні.
Угу. І останнє, Олександр, давай ще раз в кінці нагадаємо, так, коли е, вже стартує е, табір «Крок до лідерства», де він буде проходити, і нагадаємо, е, що потрібно зробити для того, щоб до нього приєднатися.
Добре. Е, Табір «Крок до лідерства» імені Інни Волкової стартує двадцятого серпня, закінчується двадцять шостого серпня. Проводиться він в Івано-Франківській області, Коломийській О Т Г. Для того, щоб на нього зареєструватися, треба зайти або на Instagram Free ю ей, або на сайт Free, це Фундація регіональних ініціатив, якщо що. От, е, перейти по лінку там в описі, і буде перелік таборів, на які можна зареєструватися. Так як це наш останній табір, то там вже буде просто один табір, на який можна зареєструватись, так що заплутатись буде складно.
І останнє запитання на сьогодні.
Угу.
Проходить буде в Івано-Франківській області.
Так.
Якщо я зареєструвався з Кривого Рогу, як проходить, як я добираюсь до Івано-Франківська? З вами чи самостійно?
Е, Є два варіанти. Перший – це повністю самостійно. А другий варіант – ми бронюємо місця. Тобто, якщо ми бачимо, що дуже багато людей їдуть з Києва, там в Коломиї там є такий поїзд, то ми такі, типу, ага, значить, треба бронювати квитки, тому що зараз багато студентів їдуть і, типу, дуже з ними складно. От, і, ну, типу, ми бронюємо в Укрзалізниці, рахуємо це все, і як люди вважають за потрібним, так вони і добираються.
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав до нашої студії сьогодні, так, і е, за ці мотиваційні е, проєкти, які ви створюєте, аби е, наша молодь розвивала у собі лідерські якості. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була ейч ар-менеджерка табору Олександра Цопа. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.